Що відбувається під Покровськом? Окупанти почали розкидати ось такого плану листівки зараз, як звернення до цивільних мешканців Покровська із закликом за допомогою дронів. Вони, по-перше, це роблять, звісно ж. А по-друге, закликають місцевих жителів розкривати позиції українських військових та привітати в лапках визволителів. Крім цього, перехоплені повідомлення, як стверджується, показують, що російське командування наказало своїм військам досягнути південної околиці міста до першого вересня, тобто зав'язати бої безпосередньо за Покровськ до першого вересня. Чому я показую це зображення, це фото? Тому що воно, власне, є доволі симптоматичним. Росіяни починають шукати успіх або шукати підтримку місцевого населення, наголошуючи на тому, що втрата Покровська, мовляв, є невідворотньою, але тут же ж логічні є певні речі. Якби все було так добре в них, то вони б не шукали позиції українських військ і просто тупо не розкидували б листівки. Тим паче варто зазначити, що наша контррозвідка безпосередньо Покровську працює дуже активно та ефективно. Вчора буквально е- зловили чергового такого ждуна, який здавав наші позиції, його на рибалці Служба безпеки України, контррозвідка затримала. Але ну з Покровськом реально в нас ситуація критично складна, але і росіяни не можуть її, що найцікавіше, дотиснути. Ось, ось в чому фішка. І тому звертаються до місцевих. Тут зараз не так багато є змін на мапі Покровська щодо цього, тому що нині ми спостерігаємо, я би так сказав, навіть певну інформаційну тишу надалі, тому що я минулого тижня говорив, що тут є певні рішення та зміни, які це зміни та рішення говорити не варто і не можна. Але скажу так, вчиняються певні заходи зі спроб покращити ситуацію. Не гарантія зовсім, що ці спроби увінчаються успіхом, але принаймні вони відбуваються. Відтак зараз і справді є певна інформаційна тиша, відтак і саме тому в сенсі неї ми і змін на мапі особливо не спостерігаємо. Бентежить також і ситуація, окрім Покровська, і щодо півночі, руху напрямку Костянтинівки, руху противника в цьому напрямку, тому що, давайте так, в нас є два важливі логістичні хаби. Перший – це Добропілля, він стосується Покровська та Мирнограда. Другий важливий логістичний хаб – це Дружківка. Він стосується одразу двох населених пунктів важливих – Костянтинівки і далі Торецька. Відповідно, росіяни вже Ну, вже вони просунулися до Добропілля, і це є певний елемент фактично що того, що вже скоро буде Добропільський напрямок. Але до Дружківки вони ще не просунулися. У них є перспективи на це, вони можуть рухатися вздовж річки Казенний Торець тут, вони можуть рухатися також в цьому ж напрямку з боку Полтавки та Попового Яру туди, напрямку Дружківки. Їм важливо досягнути бодай напрямку польоту дронів двадцять кілометрів. От ми можемо побачити, що зараз від Попового Яру та Полтавки до Дружківки, ну, приблизно цих двадцять кілометрів відбудовується, але поки що не можна говорити про те, що російські оператори дронів спокійно собі заходять в район тієї ж Полтавки і там мають змогу літати до Дружківки. Хоча наразі, от саме, до речі, за Полтавкою і тривають основні бої, тому що за нею далі вже йде пустота, і тут закріпитися мало де зможуть накопичуватися російські оператори дронів, тому потенційно вони розраховують на те, що займуть Полтавку і Русин Яр, і звідси будуть відпрацьовувати дронами Дружківку. Власне, зараз якраз таки за цю ділянку фронту і ведуться доволі таки запеклі бої. Українські підрозділи не дозволяють росіянам закріпитися у Полтавці, але фактично можна говорити про близькість захоплення цього населеного пункту або повного старання його з лиця землі. Крім цього, відбуваються на Торецькому або ж на Костянтинівському напрямку, от в цьому районі бойові дії, давайте заакцентуємося на ньому. Цей район насамперед характеризується тим, що тут присутня така природня перешкода, яка називається Клебан-Бицьке водосховище. Ось тут воно. Відповідно, на північному березі Клебан-Бицького водосховища є висоти, висоти, які, ну, які ми утримуємо, безсумнівно. Але росіяни вже зайшли на ці висоти, зокрема, зі сходу, о, заходу, перепрошую, з району Яблунівки та Олександро-Калинового вони підтискають. Вони їх тиснуть по флангах з району Дачного та Торецька, в районі Щербинівки. І в нас фактично залишається тут один єдиний такий е, сукупний вузол оборони у вигляді Клебан-Бику та Катеринівки і малесенької смужки у вигляді дороги, яка веде із цих районів. От фактично до Пліщіївки, Іванопілля і далі до е, Костянтинівки. І як ми бачимо, росіяни теж загрожують цьому важливому оборонному пункту. Це фактично, що двійко найважливіших опорних пунктів станом на сьогодні. Росіяни на них тиснуть. Зокрема, Клебан-Бик і Катеринівку засипають просто величезно. От ви бачите цю дорогу. На мапі Deep State її видно, от вона тут до Пліщіївки йде, і ви бачите, як ворог близько до неї, сорі за тавтологію, наблизився. Клебан-Бик росіяни закидають прифронтовими дронами типу «Молнія два», активно шукають тут слабкі місця, потроху, потроху вони звужують цю кишеню, яку ми, ми тут маємо, і ця кишеня в скорому часі теж не зможе триматися вічно, не зможе триматися довго. Потроху наші війська будуть от в такому напрямку відступати аж до траси між, ну, перед Костянтинівкою, скажімо так, на висоти буде відбуватися цей відступ, але головна задача того, щоб він був не якимось каскадним, а відносно таки контрольованим, наскільки це можна собі уявити в нинішніх наших фронтових реаліях. Значно погіршилася ситуація, сьогодні я хочу на ній закцентуватися детальніше. Значно погіршилася ситуація північніше в районі Лимана. В Лимані, на Лиманському напрямку у нас фактично є три основні такі точки, на які варто звертати увагу. Лиман, Серебрянське лісництво і Сіверськ. Відповідно, всюди із них ситуація вкрай ускладнюється, вони, тому що вони взаємопов'язані між собою, і зміна ситуації на одному із них е, тягне за собою погіршення на іншому з напрямку. Давайте розглянемо детальніше ось, ось цей район, саме населеного пункту району Лиману. Е, в чому його особливості? Ось це Лиман. Його особливості того, що тут у нас є позиція в районі, ну, дуже такі легендарні позиції в районі Серебрянського лісництва, чудове е, лісництво, яке колись до війни реально е, буяло зеленню, а зараз це просто знищена територія, але разом із величезною кількістю росіян і їхньої техніки на південь від е, Діброви і Кремінної. За останній час ми можемо побачити, що на мапі Deep State з'явилося просування у цьому районі, що в районі Торського, що в районі самого Серебрянського лісництва. Свого часу, до речі, тут в Серебрянському лісництві проводилися ще минулого року в травні успішні контрнаступальні дії Зе Ес У перших прообразів, скажімо так, зведеного корпусу Національної гвардії, декількох одразу підрозділів. Тут і Азов був залучений, і Буревій. Вони зуміли відштовхнути противника з позиції у Серебрянському лісі, ну, але це вже історія. Отже, ще раз акцентую вашу увагу, шановні друзі, на районі Лиман і Серебрянське лісництво. Що, власне кажучи, тут останнім часом відбувається? Нам треба навіть ось таким чином перемістити карту для того, щоб краще було видно. Лиман, Серебрянське лісництво. Коли наші війська відігнали росіяни з Харківщини і з півночі Донеччини, то е, оборона фактично що була побудована по річці, по річці Жеребець. Ось ця річка проходить через Невське, Іванівка, Терни, Торське і впадає до е, річки Сіверський Донець. Сіверський Донець у нас протікає ось тут. Сіверський Донець, Сіверський Донець, це все Сіверський Донець. Свого часу, ну, от це Сіверський Донець. Це фактично така реально водороздільна лінія. Ви бачите, що південніше Сіверського Донця, тобто от тут, не було російських військ навіть ще з початку двадцять другого року.
А північніше, в районі Лиману того ж таки, росіяни оволодівали територіями е, північніше Сіверського Донця. Але форсувати його у двадцять другому році вони були неспроможні. Вони величезну кількість техніки свого часу поклали в Білогорівці зі спробою форсувати річки. Вони не змогли взяти на цьому напрямку Святогірськ, тому що, власне, у нас були позиції на південному березі Сіверського Донця, на висотах, і це дозволило стримати противника. Ну, словом, тут велися з двадцять другого року надзвичайно відчайдушні бої, але по факту південніше цієї річки росіяни не проходили, тому що вона повноводна, вона одна з чотирьох найбільших річок України, насправді, Сіверський Донець. Також тут ще є річка Нітріус, вона значно менша, ось тут вона протікає, от до Карпівки вона йде. І що відбувалося за останні, ну, менше року, скажімо так, місяців десь вісім, напевно, за останні місяці вісім. Росіяни спершу потіснили нас з району, з районів, які ми раніше давним-давно за, за, скажімо так, контролювали, потіснили нас до Невського, до Іванівки, до Тернів. Потім вони перейшли на інший берег річки Жеребець і ось тут просунулися аж геть зараз до Карпівки. Карпівка разом із Шандриголовим та Новоселівкою створюють такий певний каскад е, водосховищ ось тут, ось тут, з неглибоководної і неповноводної річки Нітріус, але з розширенням у вигляді водосховищ е, вони їх створюють. Е, відповідно, росіяни прекрасно розуміють, що для блокування Лимана потрібно так само, як і щодо будь-якого іншого населеного пункту, відрізати її, його логістику. От бачите, я зараз розгорнув карту на повний екран для того, щоб ви всі бачили, про що я взагалі говорив. Потрібно розгорнути, скажімо так, потрібно відрізати його логістику міста Лиман. Переправи, наскільки мені відомо, ще з двадцять другого року переправи через річку Сіверський Донець, їх просто немає. Хіба що, можливо, ми десь їх там наводили е, за останній час, контролюючи цю територію, але загалом переправ тут, як так, не дуже то й багато. Одна, по суті, суттєва і важлива дорога, яка тут пролягає з Лимана, вона лежить через Дробишево та Шандриголове і далі туди йде на Борову. Ось це і є логістика. І саме сюди росіяни просуваються, і саме її вони хочуть перерізати. Відповідно, вони створюють надзвичайно загрозливе становище для Лимана станом на сьогодні. Це загрозливе становище, воно почало формуватися в восени минулого року. Зараз воно лише погіршується та ускладнюється, а ще й враховуючи ось ці просування росіян в Торському, з, по суті, повним витісненням наших військ з лівобережжя річки Жеребець, з просуванням росіян у районі Серебрянського лісництва, це створює не лише подальші загрози для Лиману, але це створює подальші загрози для нависання над Сіверськом і погіршення загального становища ось тут на Лиманському фронті. Це те, що ми спостерігаємо.